Привіт всім. Так, друзі, жили ми нашу косу. Є в нас саду така люцерна із коночиною. І бачите, поверху пішла лобода. Будемо зараз її косити. Там вона колючка пішла, будемо її скошувати. Що згодуємо так, а що дамо трохи висохнути. Все, працюємо, поки наша коптилка готується. Так, друзяки. Хопс, і вже скошене. Далі візьмемо придюшечку, наберемо нашим поросяткам і курочкам занесемо, а остальне розкидаємо, щоб сохло. Сливки наші тільки три залишилися, а ті всі посохли. Ну, цього стоїло ожидати. Все, розтрушуємо. Ось, викинули ми нашим грушам. Ось і нашим курочкам. Це вона наша глажка. Ось. Ну, їх тут, бачите, в принципі, хватає зілля. О! Півень щось кульгає вже наш. Наша глажка. На барончик десь ще в хлеві там. Скрудж. Спочатку лобив цю качечку, тепер уже з нею типу гуляє. А то не давав їй проходу. Такий от скруджик. О, наша Глаша. Бачите, як уплетає люцерну нашу. О, воно й барончик вийшов. І теж, да. Він у нас любитель травки. Все, йдемо розкидувати. І вже розкидане. Ось. Хай сохне, а зараз будемо переходити в тепличку. Посіємо там пару крючков огурців. І отам треба буде перевернути ще сінце.
Зараз перевернемо до це, що я косив. Жужа нам допомагає. Ось. Так що так от і підемо в тепличку. Так, друзяки, поки у нас трошки жара на вулиці і ми чуть-чуть відпочиваємо. Беремо, зараз робимо на вечір підкормку таку для нашого городу. Там буде для огірків, для кавунів динь, перця, ну і таке все остальне. Це таке, типа, скажімо, народна така підкормка, але вона дуже ефективна і дуже істівна. Так, беремо ведро 10-літрове і беремо сухі дріжджі. Ось. Тут по 10, 11 грам тут ось такі. І висипаємо сюди 5 пачечок. Це ми будемо робити на 5 ведерець. Будемо розводити потім. Друга, третя, четверта, п'ята. І це все ми зараз будемо заливати такою тепловатою водою, десь градусів 40-50, щоб водичка була. От, ну, я думаю, 40 хватить. Так, тепер беремо сюди на кожну пачечку дріжджів 2 ложки цукру. Раз, це у нас 5, 10 ложечок. Да, 10 ложок. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. І беремо молочна кислота, отака 2 ложки на літр води, ну на пачечку дрожжей це теж, коротше, 10 ложечок зараз нальємо. Так, друзі, ось налили. І зараз водичка наша підогрівається. Виливаємо сюди 5 літрів води і ставимо на 2-3 години, щоб воно перебродило. Потім беремо цього роствору літр на 10 літрів води. І під корч по пів літра підливаємо. Зараз воду виллємо, покажу реакцію. Так, друзі. Залили. Ось така пішла реакція. Да, ще за молочну кислоту. Якщо немає молочної кислоти, можете сюди просто улити літр молока сироватки чи кефіра, що-небудь такого. От, все. Ставимо 2, 3, можна 4, щоб воно трошки перебродило. У нас у тепле місто ставимо, щоб перебродило. І будемо вечір поливати. Будемо поливати, вам покажу все. Так, друзі, все достали. Ось така красота.
Бачите. Все, отаке копчення. Так що нічого тут складного немає в цім копченні, сама проста коптілочка. От в мене їх три, одна з відводним. От, холодного копчення, скажімо так. Ну і в мене холодна гаряча. І одна електрична з димогенератором, і оця ця. А ця сама проста.
Сережа, я тебе уб'ю.
Миколаївна угрожає вже. Розвели ми, коротше, нашу потебеньку, яку ми цього калапутали сьогодні днем. Ось і Миколаївна подливає вже гурочки, кавуни Ліні вже подлили. Без мене Миколаївна побігла, хотіла рекомендувати себе як хороший працівник. Ох, і отак от під кожний корчик. О, з двох рук, подивіться, як, о, як шмаляє. О. Ано, Лаша стоїть, теж сюди хоче. З барончиком.
Тут треба 10 відео.
Ну, завтра ще розведемо. Так що отак от. Горох уже такий от, я вже вчора пробував. Ну, через пару днів вам засніму, покажу результат. Як підніметься чи ні наш огірочок. Все поки що подливаємо. Будемо ще капусточку подливати потім. А, да, вчора подливали ж перець. І ще щось там подливали. Коротше, все, всю городину будемо подливати. Подлили трохи нашу капусточку ще, щоб добре йшла. І зараз будемо розводити борну кислоту на наші помідори і огірки. Ось, і поліємо ще нашу тепличку. Так. Ось за день як пересихає. Тут поливати не будемо, бо тут оце будемо сіяти тут огірочки, а польємо зараз ті помідорчики. І оці помідори зараз польємо. Так, розвели ми борну кислоту 10 грамів на 10 літрів води. Розводили в кипяченій воді, щоб вона розтала. Ось, і додали сюди 30 капель йода. І зараз йду оприскувати. Миколаївну передаю телефона. І йду на наші помідорки.
Добрий вечір.
О, Миколаївна появилася в кадрі.
Так. Ось наші помідорки такі. Сонце, де не видно нічого. Вам покажу зараз.
Ну, щоб камеру було видно.
Це досадили вчора трошки. Ось бачите, які наші помідорки.
Треба вже знову перешаровувати, поки не пізно. Оприскування це борною кислотою.
Борною кислотою для того, щоб завязі було багато. І добавленням йода, щоб фітофтору убити.
Вже хазяїн в кінці города покропив помідори.
Я придеться ще раз
А що таке?
капусту вже попідскав.
То ми ж капусту будемо від білокрилки. Помідори. Гурки кропив. Огурчики наші покропив. Помідорчики вже в кінці ті, що я досаджувала, гарно поприймалися. Вчора я підлила їх. Ну, не знаю, що з перчиком. Щось
Тоже покропив його, побачив.
горький перчик ми покропили і подлили, але щось воно мені зовсім не подобається.
Я до того так покропив, побачив.
На одному місці. Укоренився він добре, але щось він
Тепличний, ще холод.
не росте. Ну, може, що хор, не знаю. Наші бурачки. Вже сьогодні вирвала моркву я. Ту, що на зиму дуже гарна морква, дуже гарна морква. Може, кому треба туї, я можу переслати безплатно. Скуди воно взялося, його ж не було.